Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Сьогодні шістнадцяте жовтня. Я вирішив зняти відео, зробити деякий огляд виноградника свого, відповісти на деякі запитання, які мені дають, і зробити деякі підсумки сезону, який пройшов. Якщо вам цікаво такий контент, то варто підписатися, поставити вподобайки, поширити це відео, тому що української повинно бути більше і український контент повинен розвиватися. Бажаю приємного перегляду і продовжуємо. Перш за все, про сезон цього року. Я думаю, не відкрив я вам новину і не буду довго про це розповідати. На мою думку, це найгірший сезон за останніх, мабуть, років десять. В основному із-за того, що нам не хватило банально тепла, сонячного тепла, так званої САТ суми активних температур. В тій місцевості, де я проживаю, вона була досить низька і тому дуже затягнулося визрівання винограду багатьох сортів. В процесі вже вегетації прийшлося нормувати навантаження кущів, зменшувати, щоб скоріше визрівали виногради і щоб встигли ще визріти лози наші. Ну, але, слава Богу, виноград практично весь достиг. Правда, довелося деякі кущі пізні сорти грона знімати завчасно, їх підрізати знизу, тому що не достигали ягоди, а так як я продаю ягоди виноградні, то бажано, щоб люди їли солодкі ягоди, смачні, і не, і не споживали кислу ягоду, тому що мені хочеться, щоб людина, яка купила в мене виноград, вона ще захотіла приїхати. І зазвичай так і буває, тому що я дуже ретельно готую виноград до продажу і стараюсь, щоб кислий, недозрілий виноград на так званий прилавок мій не попадав. Сьогодні шістнадцяте жовтня і на сьогоднішній день весь врожай з кущів знятий. Я вже почеканив верхівочки, тому що там на верхах, на пасиночках, там і оїдіум появлявся, і мільдю де-не-де. Практично виноград вже свою вегетацію закінчив, але бажано, звісно, дочекатися, щоб пройшов природній листопад, щоб це листя само повідпадало, воно щоб максимум віддало всі свої Поживні речовини, які в листу є, щоб віддали пагонам, в коріння, що пішло. Ну, але це не завжди виходить так. Ось ще пасинок лишилися, деякі попропускав. Кому нетерплячка бере, можна вже, в принципі, оці листя обірвати обережно. Ось так, донизу і доверху. І вже можна, в принципі, на зиму цей виноградник вкривати. Хто яким методом буде вкривати. І часто мене запитують, як ви вкриваєте виногради. Моя думка однозначна, найкраще вкривання винограду – це землею. Чому? Тому що земля гасить ті перепади температур, які в природі у нас бувають, ви знаєте, останніми сезонами. І зимою є потепління до десяти градусів. Якщо лози не сховані в землі, а лежать, наприклад, на першому дроті, чи вони обмотані там, чи вони вкриті тунельним вкриттям. Байдуже як. Тепло все рівно поступає до них. Якщо тунельне укриття, його треба розкривати, провітрювати, тому що там зразу тепло підвищується і може бути вегетація завчасно бути. Ну таке. А ті пагони, які вкриті землею, приложені до землі, земля гасить ту температуру. І максимально його можна ті пагони дотримати до весни, до кінця, наприклад, квітня. Завжди я так стараюсь робити. Ви знаєте, який цей сезон був, як рано тепло у нас в березні пішло. І багато виноградів, сортів завчасно почали вегетувати. Так що це є недобре. Тому я сам так роблю і рекомендую людям. Якщо не важко, вкривати землею, хоч не глибоко, п'ять-десять сантиметрів. Загорнули землею, зробили рівчачок, зробили помітки чи підв'язали, там різні варіанти є, то вже другорядне питання, як будемо казати. Я вкриваю землею і рахую, що це дуже добре. В нашому регіоні, де я живу, це починаючи приблизно десь з двадцять другого вересня і по сьогоднішній день практично було дуже холодно. Майже кожен день йшли дощі. Погода була дуже паскудна. А оце другий день вже більш-менш погода стабілізувалася, немає дощів. І навіть сьогодні тепло відносно, якщо десять градусів сказати, що тепло. Ночі холодні, звісно. І весь виноград я вже свій зрізав з кущів. Навіть ті пізні сорти, які я ложу для зберігання, вони вже в мене зрізані, положені в ящиках і лежать в прохолодному приміщенні. Залишився в мене на кущах тільки один рататуй. Він на сьогодні вже добрий, смачний. Ось деякі пташки вже починають ще довбати, він жовтизну прийняв, але про рататуй буде окремо відео, я зніму, тому що про нього є багато питань.
Але висить він вже, він смачний, добрий сьогоднішній день. Ну, відео буде про нього окремо. А так, всі кущі вже від врожаю звільнені, пагони практично кругом все визріває, що нам дуже важливо. От видно по всіх кущах. Практично все, що було зелене, я вже позрізав, воно вже не визріє, особливо верхівки, пасинки, повидаляв. Листопад вже йде і природнім методом. От листя вже чомусь жовтіє, десь приморозки трошки були, мабуть, невеличкі, мабуть, до нуля. Ну то таке. Ну, от лист жовтий вже практично, він вже нічого тому кущу не дасть. Так що можна вже його звільняти і вкривати. Ось тут кущ, бачите, з краю пагони прямо видно, в повітря був мороз, вони вже примерзли листочки. Далі більш-менш вони свіжіші, хоча отам також є попримерзлі. Але основне питання, яке турбує особливо новачків виноградної справи, хто тільки посадив свої кущики, як же ж наші вегетуючі саджанці, як вони прижились, як вони визріли. Ну ось покажу на прикладі свого, наприклад, одного куща, це кишмиш вдалий. Ось подивіться, що на ньому лишилося. Але низ, саме основне знизу, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, практично вісім бруньок визрівших. Я цей кущ обріжу на чотири бруньки. Ось тут обріжу, вкрию обрізаною пляшкою його і зверху засиплю землею. І наступної весни вже з тих чотирьох бруньок буду вирощувати повноцінних чотири рукавчика. Так що і рекомендую вам. Я думаю, в основному всі кущі, всі молоді саджанці, хоч декілька бруньок та визріли. Ось тут в мене кущик зовсім бідовенький, але все рівно от кілька бруньок визрівших є. Є. Тим паче, що я тут ще два пагінця залишав. От на кожному пагінці залишу по дві брунючки. І також пляшку вкрию, вкрию землею, і все буде добре. Якщо ж раптом, а таке може бути, у вас взагалі він не, не визрівший. Мабуть, ну оце визрівший, ну, але в мене була така ситуація, був такий досвід, що в мене саджанець зовсім був не визрівший. Я його обрізав, пагінець був зелений, зелені бруньки. Обрізав на дві бруньки ось так ось. Вкрив його пляшкою обрізаною, так, щоб ті бруньки були в повітряній подушці такій, не в землі засипані. І ту пляшку повністю великим шаром землі я засипав. І поступово земля ще тепла була, і він поступово за зиму мені там ті бруньки визріли, тому що весною я відкрив, і з тих бруньок пагони почали рости. Так що може бути така ситуація, і можна його спасти. От таким чином, як я розказав. Тепер також питання по прищепах цього року. Я багато прищеп робив, Цього року і повинен визнати, що не всі прищепи прижились, не всі визріли на сьогоднішній день. Ось показую, наприклад, тут досить непогано, це динька. Бачите, визрівши, я вже обрізав повністю, приблизно ну, чотири-п'ять бруньок буде визрівших. А це вкусняшка тут більше пішло, буде вже коротенький рукавчик буде, і я вже зможу цей кущ трошки замінити. Це я не повністю кущ перещіплював, а тільки частину. Але є й такі, що от ось, наприклад, красунчика нащепив, ну вона жовта, вона, вона не визріла. І навряд чи вона визріє. Напевно, що не визріє. І таких є в мене багатенько. Я думаю, відсотків десять прищеп в мене не прижилось. Ну ось тут Блек Баладі. Ну от буде три, три бруньки. Приш... Прижилось вже визрівши. Так що буде і з того толк. Ну, по прищепах, звісно, так же, як і по всьому винограднику, як цей сезон. Ось тут Сюзанна, ну не знаю, чи, чи буде пару бруньок визрівших, а то ще зелене все, бачите, більше. Ну, отакі в мене в основному такі всі, всі прищепи. Є, звісно, досить непогані, які я робив, наприклад, пів куща зразу перещепив, то вони там і краще виготовали, і краще визрівали. Ну, отаке по прищепах. Звісно, цікавить найбільше ті модні сорта, дорогі сорта. От тут я нащепив, що тут в мене Алінка. Алінка досить непогано визріла, буде гарний рукавчик. А от Джавелін, ну, буде зо три бруньки. Всього-навсього. Ну, але тут Джавелін не дуже, а зараз покажу, де він досить гарно прищепився. Ось тут Джавелін нащеплений. І визрів, визрів. Аж ось сюди. Це буде десь бруньок десять-дванадцять. Це вже буде повноцінний рукавчик. І он же ж Джавелін. І визрів, визрів до самого верху. Теж буде рукавчик. І ще один. І також це вже буде чотири рукавчика в мене. І я ось цей кущ, який ще в цьому році плодоносив, це Атос. Я вже повністю ті рукави старі відріжу. На зиму залишу тільки Джавелін. І вже в мене на другий рік буде повноцінний Джавелін. Тепер питання по обробці. Обробляти виногради на зиму чи не обробляти, запитують.
Я обробляти не буду, тому що листя ще є. Якщо обробляти, наприклад, там залізним купоросом, чи мідним, чи будь-яким хімічним препаратом, воно може в деякій мірі і від грибкових хвороб може щось і може допомогти. Але в основному всі ті хвороби зберігаються в ґрунті, і їх ми, нам позбутися так одномоментно, однією обробкою там ніц воно не дасть. Я вже цього кілька років не роблю. Так надивився шпака, як він робить, так і я роблю. Тобто не обробляю на зиму. Якщо ж у вас раптом були такі сильні хвороби, оїдіум чи що, і на пагонах лишилися ті п'ятна, звісно, їх варто обробити. Ну отут пагони кругом всі чисті до самого верху. Такі пасинки були там на верхах, особливо з оїдіумами, плямами, я позрізав. Навіть які були пагони вже з оїдіум, я їх також зрізав. Мені достатньо тих пагонів, щоб зберегти кущ, щоб було що на майбутній рік, на плодоношення залишити. Так що я обробляти не буду. І ще по пагонах. У мене люди замовляють пагони і вже <coughs> дзвонять і пишуть, питають, коли вже будуть пагони. Зачекайте, я буду старатися свій виноградник ще дотримати. По прогнозу дивлячись, якщо через тиждень приблизно буде орієнтовно, будуть передавати, що вже в нас будуть морози, тоді я свій виноград за кілька днів встигну обрізати. І ті пагони, які будуть для реалізації, чи для саджанців майбутніх, чи для прищеп, я в основному обрізаю пагони. Верхи відрізаю повністю і залишаю. Ось ця нижня частина пагонів буде стояти в мене в воді, в посудинах, відрах, в якихось посудинах з водою, в холодному приміщенні. Я вже не перший рік так роблю, і вони прекрасно зберігаються. Оцей низ буде, який в воді, він потім обріжеться, а середина пагонів я буду нарізати для реалізації. Хто там захоче мене купити якісь сорти чи гібридні форми і собі виростити чи на прищепу взяти, то, будь ласка, замовляйте. Але обрізка і розсилання це вже буде в листопаді, в грудні місяці, після повної обрізки винограду, після того, як я його вкрию. Так, що я там побачив ще? <laughs> У мене вже тут дві гронки чогось висить. Що це таке? Це колишній кущ Візантії. Я якось гаву пропустив його. Я його поперещіплював, до речі, прищепа. Мускат ізюмський. Що він майже не визрів. Одна-дві бруньки буде на ньому визрівші.
Другий пагінець може трошки краще буде. І там ще прищепа, і з того боку прищепа ще, і там зовсім погано повизрівали. Ну от, буде що, може одна, одна брунька буде чи дві. Ну, зрештою побачимо. Якось пропустив, треба оцей рукавчик мені зрізати буде. Візантія вже аж погнила вон там ягоди. Ну, Візантія пізній сорт, я його вже не тримав. Десь вистрілив в мене той пагін, я його не бачив. Ну ось, мабуть, і все. Якісь ще там питання, що не зміг дати відповідь. Пишіть в коментарях, коментуйте, запитуйте. Я стараюся завжди на всі коментарі давати відповіді. І не розчаруємося цим сезоном. Слава Богу, на тому, що так вдалося. А що вдалося? Вдалося зібрати весь урожай, вдалося реалізувати, вдалося спожити, виростити. Все добре. З запізненням, але все добре. Хоч і осінь така холодна. І все буде добре нам з виноградом. І також буде все добре нам з Україною. Віримо, все перенесемо, все витерпимо, все мусимо перенести все. І обов'язково допомагаємо нашим Збройним силам, нашим захисникам, хто як може, чим може. Віримо в Україну, вона обов'язково відбудеться. Була, є і буде, як каже Роман Цимбалюк. Обов'язково буде. На тому бувайте. Бажаю всім добра і миру. І всім удачі у всьому.